Конкурс «Крещендо класік» проходив у дитячій музичній школі №1 цілий тиждень. Участь у ньому взяли 75 учнів закладу. Практично всі відділення делегували на захід своїх кращих вихованців, зазначив директор Богдан Іваничук. З його слів, діти показали доволі гарні результати, які оцінювало поважне журі.
Я як керівник вдячний педагогічному колективу, тому що є творча така обстановка, атмосфера. Ніхто нікого не заставляє до праці, тільки йде творчо, з творчим підходом, з любов'ю до тих учнів.
Старанно до підготовки учнів віднеслися і вчителі школи. Вони створили і для дітей, і для їхніх батьків справжнє свято. Наталія Симчич, викладач скрипки, каже, що такі конкурси стимулюють учнів. Вони прагнуть якомога краще виступити та показати свою майстерність.
Ми мріяли про позитив, про їхні емоції такі, що вони проявили свої таланти, що вони трудяться, що вони ті таланти розвивають. Ну і ясно, що це так як та птаха. Дитина не може летіти, пташка не може летіти без крил. Одне крило – це є батьки, друге крило – це є викладач, і пташка – це є дитина. І от цей політ тої дитини, того розвитку таланту, ясно, що це неможливий без викладача і без підтримки родини.
Прийшли на заключний концерт і представники влади. У залі були присутні секретар міської ради Ярослав Гошій та заступник міського голови Ігор Граділь. Останній зазначив, що влада не стоїть осторонь проблем навчального закладу. Навпаки, у мерії думають, як завжди, допомогти школі.
Однозначно, що є ще багато проблем, як у інфраструктури цієї школи, тому що ще нещодавно ми знаємо, що звільнився уже підвал, який ми в минулому році не зробили, але ми плануємо в цьому році зробити так само там ремонт, щоб вчителі не в тісних кабінетах, а трошечки краще мали умови для навчання цих діток, які приносять честь і славу нашому місту.
Почесним гостем на святі був і депутат обласної ради Руслан Зелик. Окрім того, що двоє його дітей навчаються у школі, він є ще й головою батьківського комітету. Щороку політик допомагає навчальному закладу. Приїхав і цьогоріч не з порожніми руками.
Декілька років тому назад я зі своїми друзями прийшов на звіт-концерт першої музичної школи. Мої діти вчаться в цій школі, і я знав клас і рівень цієї школи. Повірте мені, ті люди, які бачили дуже багато концертів, дуже багато виконавців, коли вони 3 години відсиділи в Народному домі на цьому концерті, сказали, за такий концерт потрібно платити гроші. Настільки професійно, настільки залагоджено діти, викладачі, тому вже четвертий раз, а тепер, маючи більшу можливість як депутат обласної ради, я допомагав і буду допомагати школі, буду допомагати в таких конкурсах, таких проєктах, які зможуть розвивати дітей, тому що кожна особистість, особливо кожна людина, яка є українцем, вона має бути гармонійно розвинута.
По закінченню шкільного конкурсу у закладі розпочинається обласний. На ньому визначатимуть кращих музикантів. Саме вони будуть представляти навчальний заклад у обласному центрі. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».